Люди, добрий день! Зараз приїхали на демо ділянки компанії «Піонер» Лідеа по кукурузі. То ми показували вам нашого інституту демополя, а зараз приїхали ось на «Піонер». Дивимося ФАО 280 88 34. Тут також дуже багато гібридів закордонної їхньої селекції. Зараз підемо подивимося, як вона себе почуває. Ми тут вже недалеко до Харківщини нам осталося, тут Голубовка, тобто, ну, Новомосковський район Харківський, так би сказати. Пішли зараз подивимося. Люди, ось що дивіться. Ну, краєвий ефект, він був краєвий ефект. Ну ось, люди теж качанчики сформовані. Ну, на цей рік це також гарно. Тож, якщо був би, наприклад, у нас би був би дощ, як от було, наприклад, поза тому році, да, що валили дощі, качаняки були, і соняшник у нас був гарний, то може б і було б все добре з кукурузкою, і качани були б за 20 сантиметрів, і сипало по 100 плюс центнерів би. Ну цей рік засушливий був для всіх. По 70 градусів на полі, ну все рівно кукурузка нам качанчики дала, врожай у нас буде по-любому. Но ціна в посівній одиниці дуже різниця. І перед тим, як будемо обирати собі посівний матеріал, спочатку дивимося собі по карману. Дякуючи Богу, що є наші українські гібриди, такі як Хотин і Фієста. Вони також не хуже Піонера. Дива не буває, і кукурузка в жару родить погано. Любий гібрид, хоч це буде український, чи то буде закордонний за 8 тисяч посівна одиниця. Розумієте, люди? Залазити в кредити я вам не рекомендую, бо можна залишитися взагалі без землі. Так що сіємо українське, підтримуємо українського виробника. Ну і люди, компанія «Піонер» нам показує наглядно, що кукуруза в бур'яні не роде. Так що, люди, дивимося за своїми посівами, щоб такого не було. Щоб була чиста, гарна кукурузка, і потім будуть такі качаняки. Пішли далі. Люди, а зараз ми підійшли ось до компанії «Лідеа» на демополе, на кукурузку. Да, якийсь гібрид Лід 10-15, я такого не знаю, ФАО 220. Чесно, не розбираюся в лідеївській кукурузі. Хай вишлють чи каталог, чи що, почитаємо, подивимося, узнаємо, розузнаємо. Ну, бачимо, що засуху вона переносить хуже, чим наші українські гібриди. І також ж, як піонерівська кукуруза. Тут у нас теж є підгон від бур'янів. Люди, наглядно видно. Компанія «Лідеа» теж показує, що кукурузка в бур'яні не дуже. Ну такого ми не робимо ніколи, люди. Запорука гарного врожаю на кукурузі, щоб не було ось таких качанів.
Це, по-перше, чисте поле, гарний обробіток ґрунту. І що ви даєте своїй кукурузки? Те, що ви дали, те ви і візьмете. Ну, ми наглядно бачимо, амброзія росте, розвивається отлично. Люди, люди, і це показує те, що на початкових етапах розвитку кукурузи вона була чистенька і гарна. А зараз вона вибахкала, тому що пішли дощі, і амброзія вибухла вище кукурузи. Коли вона дощі пішли тоді, коли вони тут були не потрібні люди. І це було везде так, не тільки Дніпро, Харків там ето. Це було по всій Україні, з дощами були проблеми. І бачимо, що наглядний підгон від бур'янів видний сразу, люди, видний сразу. Ось ще один представлений гібрид від Лідеа, є з перспектив ФАО 240. Тут рядки більш-менш чистенькі, зараз зайдемо наглядно покажемо, які качанчики сформував цей гібрид. Пішліть. Бачимо, що гібрид перспектив сформував непоганий початок. Повністю бачимо запилення. Бачимо, що вона вже скоро будемо косити, волога вже не то. Ще раз такі пару неділь так прижаре, то я чувствую, що і соняшник, і кукурудзу почнемо жнива в місті. І соняшник, і кукурудзу будемо косити. І опять же ж, за їхню ціну цього гібрида, да, я тут не бачу нічого сверхъестественного, так би мовлячи сказати. Я буду сіяти Хотин і Фієсту. Для нашого району я бачу наглядно, що це сама офігенна кукурудза. Я нікому нічого не нав'язую. Кажу, як є, буду сіяти Хотин і Фієсту. Наші українські гібриди буду підтримувати українського виробника, люди. Да, я бачу тут теж, що є качанчики і погануваті, і хороші. То есть, ну, ми показуємо все наглядно, люди. Так що я все сказав вам, буду сіяти українське. Що по карману, буду вибирати. Цей год для всіх він важкий. Сьогодні в нас 7 серпня. Імпортні гібриди кукурузи ми подивилися, так мовлячи, да? А хто бажає подивитися наші українські гібриди, дивіться на 2 дні назад. Там повна сила селена гібридів української селекції. Більше, ніж тут. 5 серпня ми були на демополях Дніпропетровського інституту. Там також сила селена гібридів більше, ніж тут. Переходьте 2 дні назад і дивіться, там також цікаве відео. Імпорт тут, українське там. Люди, і ви мені скажете: Бодя, що ти нахвалюєш, що те українське гімно того інституту Дніпропетровського, да? І наш хотинчик стоїть ще зелений, люди, він не згорів при 70 градусів. І на півдні Дніпропетровщини він сформував ось такий початок, люди. Дивіться, який початочок.
Бомбезний, повне запилення, немає ні голозерня, нічого, повністю у нас качанчик заповнений. Люди, та я вам скажу, що ми ще знаходимося на Харківській трасі, північ Дніпропетровщини. І тут я вам скажу, що кукуруза росте краще. А ті гібриди знаходяться на півдні Дніпропетровщини. І ми бачимо, що там кукуруза краща, ніж тут. Я все сказав, ви зробите для себе висновки, я поїхав.